Що, дівчаточка, вітаю вас на каналі. Отримала ось таку тканину. Я з нею буду працювати вперше. Це тканина приїхала мені від Мій оберіг, називається Sotema Candido, 30-й каунт. Кандідо – це, мабуть, молочний. Ну, судячи по кольору, це молочний. Це тканина, в якій 12 ниток на сантиметр, вона рівномірна і вона мені дуже-дуже сильно схожа на Цвейгард Белфаст. Прям дуже схожа. В Белфасті 12,7, в цій тканині 12, ну, я б сказала, з копійками. Тобто вони ідентичні по переплетенню. Бачите, я тут пробувала різними нитками вишивати, щоб зрозуміти взагалі, що ж сюди підходить. Що в мене було перше? Дивіться, ось цю частину, вся оця частина аж сюди, це я вишила ось такими нитками від DMC, вони називаються Цибелія, 20 номер, це товщина така. Тобто, як на мене, саме на цю тканину оця двадцятка дуже класно підходить під таку техніку. Оцю частину я вишивала такими самими нитками, але товщиною 10. Вони товщі і так досить щільно лягають. Дивіться, якби я брала нитку в тон полотна, я б купувала саме таку. Вона відповідає кольору бланк від DMC на цю тканину, на тканину Sotema, Кандідо або молочну, як її в народі називають. Оцю частину я вишивала також ниткою Цибелія. Зараз покажу тон. Ось такий тон, також двадцяткою. Ну, мені не дуже подобається, як вона лягає саме на цій тканині, але, знаєте, на колір та смак. Так, всі ми різні. Далі, оцю частину я вишила нитками ось такими, тільки в іншому кольорі, так? Brother Special номером 16. Це товщина номеру 16, і я вам скажу, що якби я оцю частину вишила саме такими нитками, то воно б виглядало значно краще. Ну, а через те, що тут в кольорі, то дірочки оці проглядаються, ну, але більш-менш такий нормальний варіант. Що хочу сказати, що вживу, якщо ви вишиєте на цій тканині такими нитками, воно буде не таке об'ємне, як отут виглядає.
Так, далі. Ось цю частину я вишила такими нитками Cotton Perle від DMC, цим самим номером. Номером 8, це такий колір, так? Зовні наче виглядає так нормально, але знову ж таки, якщо порівнювати з цим, ця нитка значно більш кручена. Вона мені дуже подобається. Але в ній є дуже мало кольорів, тому якщо ви плануєте вишивати в кольорі, ну, цей варіант дуже непогано підходить. Так, далі, бачите, такий самий колір, але значно об'ємніша нитка. Ось такими я вишивала. Не маю, ну, зараз під рукою не маю того <laughs> папірця, на якому написано, але це називається Максі. Нитки Максі, вони продаються в магазинах просто для гачкування. Звичайні такі нитки, але я їх дуже сильно люблю, це одні з моїх улюблених. Так, і ось цю частину я вишивала нитками Violet від Yarn Art. Це нитки також для гачкування в основному, але я ними вишиваю. Так, ось цей колір, ви бачите, він такий більш жовтенький. Ось так виглядають взагалі ці нитки. І ось так виглядає цей колір. Ось. Колор 6282. Він такий, знаєте, як, не знаю, кип'ячене молоко чи що. Ось поряд з ним вишито вже трошки іншим кольором. Він 3000 називається. Ті самі нитки віолет. Але вже під цю тканину значно більше підходять. І ось це так само віолетом, ось він, тільки там всередині десь є у мене бірочка, на ній написано 1000. Це вважається білий, прям білий колір. І на що я хочу звернути увагу, що взагалі зовні, от зараз під лампами, або, наприклад, от ви, наприклад, сідаєте вишивати, вам прямо зараз під лампою, якщо ви ввечері сідаєте вишивати, буде здаватися, що або цей колір 3000, або ось цей тисячний, він гарно підходить взагалі і можна брати навіть ось цей під цю тканину, під колір цієї тканини. Ну, або бланк. Так? Цей варіант бланку від DMC, яким би він не був. Але є одне але. Я дуже сильно наполягаю на тому, щоб якщо ви обираєте тон тканини в тон нитки або навпаки, щоб ви це робили в денне світло. Бо зараз я візьму цю тканину, Перенесу її до вікна. Там у мене, на жаль, немає тримача і буде трошки не таке якісне фото. Але я вам покажу різницю. І от ви просто здивуєтесь, наскільки денне світло впливає на вибір вами ниток. Зверніть на це увагу, це дуже багато людей на цьому опалилися, бо беруть роботу, підбирають нитки ввечері, грубо кажучи, півночі вишивають, як ми всі це робимо, так? І потім зранку мають проблеми, бо то все треба випорювати, бо нитка взагалі не гармонійно виглядає. Зараз прийду до вікна і покажу вам врешті, що це таке. Ну що, я біля вікна. І подивіться, наскільки ось цей білий, про який я казала, тисячний, наскільки він сильно відрізняється від кольору тканини. І відповідно, якби ви ввечері сіли вишивати цим тоном, то вам би потім не дуже сподобалося <laughs> те, що ви отримаєте. Можливо, моя камера не дуже сильно передає прям тон, але я вам точно кажу, що вживу ось цей білий, він дуже сильно відрізняється від кольору тканини, від молочної. Тому ви обираєте, якщо берете віолет або ось цей тисячний, він буде дуже непогано виглядати. Або берете щось із DMC кольору саме бланк. Ну, на мою думку, він максимально гарно підходить, якщо ви будете робити тон в тон. Товщину нитки я вам показала, всіх ниток, які мені тут подобаються. Якісь більше подобаються, якісь менше. Дивіться на свій смак, обирайте. Сорочку майбутню, яку я вишиватиму на цій тканині, вона буде вишита саме такими нитками в тон полотна. А ви просто робіть собі галочку, ставте так на те, як же ж підібрати під цю тканину нитки. Паралельно зараз до цього відео я додам відео про усадку цієї тканини. Я це відео зніматиму вже наступного дня, коли я поперу тканину, коли вже висушу і прорахую відсотки усадки. А ви це подивитесь от прямо зараз після паузи.
Ну що, дивіться, попрала я цей шматок. Спеціально взяла шмат, розрізала на дві частини. От, попрала одну з них. Бачите, помітила собі, де у мене ширина, де у мене довжина. От, перед тим, як прати, я заміряла цей шмат, який він був, заміряла те, яким він став. І прийшла до висновку, що ця тканина Sotema 30-го каунту, вона по довжині сідає на 5,5%, а по ширині сідає на 8%. Тобто, в принципі, це стандартна усадка, як я дивлюся.
Тому беріть до уваги, що ця тканина з шириною 1,80 м після прання у вас лишиться десь 1,65 м. Ну, десь так, 1,60 м, 1,65 м. І хочу зауважити, що цю тканину я прала вручну під проточною водою, під гарячою. Я була в перчатках, і мені прям так досить гаряче було для рук. Тобто, ну, навряд чи ви будете прати свою вишиту сорочку аж в такій гарячій воді, але тим не менш, я спеціально роблю такі умови, <laughs> скажімо так, спартанські, так, щоб вже на 100% розуміти, аж наскільки вона сідає. Якось так. Тобто такий огляд цієї тканини. <laughs> Оце думала вишивати сорочку, ну, в мене насправді по плану дві, такими нитками, я тепер думаю, може одну вишити такими, а іншу вишити якимось <laughs> більш яскравими, бо дивлюся на ці зразки, ну і прям, ну круто, ні? Дивіться, який об'єм. Клас. Добре. Дякую за увагу. Сподіваюся, що буду знаходити час на те, щоб робити відеогляди і наступних цікавих тканин. А наразі, мабуть, буду прощатися. <laughs> Кажу вам до побачення. Дякую, що прийшли на канал. Не забувайте ставити лайки, коментувати, бо це сприяє розвитку каналу. Все, давайте обнімаю, па-па.